Йохо! Перегони!
3, 2, 1.
Старт! А? Ага. Хе, ось так. Яха! А? Ха. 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 А? А? Ага. Йохо! Вау! Ха-ха-ха! Йохо! Єй! Юху! Ей! Давай, Мімі! У тебе вийде! Так! Так! Ой! Юху!
А? А?
Ой. А!
О, ха-ха-ха.
А!
Ха-ха-ха. Дякую, дітки. Ой.
А? Хм. Ха. А? Ой. Ха-ха-ха. А. Оу.
Ха-ха. Ей. Ей, ха-ха. Чудова була гонка.
Так.
Мімі, час додому.
Ну що ж, треба йти. 1, 2, 3, 4. Я попереду.
Ой! А! А!
Ой-ой.
А!
Ой.
О! Ох.
Ти завелика, Мімі. Було б супер, якби ми стали маленькими і потрапили куди заманеться. Ха-ха!
Де мої ключі?
Ой, біжимо!
Може, вони на кухні?
А ось і ключі. Ти ба. Тепер вони дуже важкі для маленьких нас. Я знаю. А? Юху! О.
М? Упс.
Ай! Ау! Ау! Татку, татку, татку!
А?
Хе-хе. Хе-хе. А? Татку! Татку!
А? Здається, мене кличе Мімі. Слід прибрати цукор і знайти її.
А? А. А.
Ага.
А.
Ой.
А. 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 А.
Татку, ось твої ключі.
Вау! Дякую! Я б їх сам не знайшов. Як мені вам віддячити?
Ми хочемо пластівців.
Щоб бути великими.
Пластівці гарний вибір, вони роблять дітей сильними.
Ура!
Ура!
Вампір. Якщо будете гарно себе поводити, то вас чекатиме сюрприз. Ура! Діді, а дай мені цукерку. Ага. Тео, сядь, будь ласка, на місце та пристебни ремінь, а то можеш ушкодитись. Як скажете, місіс Єдиноріг.
Діді, не треба викидати сміття у вікно та засмічувати природу.
Діді, не засмічуй довкілля. Діді, не засмічуй довкілля. Це погано.
Я зрозумів, містер Єдиноріг. Ага. Тео, прибери руку, ти можеш собі нашкодити. Обережно. А? А?
А чому ми зупинилися?
Світлофор показує червоне світло. Це означає, що їхати не можна. А давайте краще покажу. Червоний – не можна йти. Жовтий – приготуйся. Зелений – можна йти.
Йти можна лише по білих смугах, ніби все інше – це лава. Зрозуміла?
Скоріше, дітки, переходьте дорогу. Скоріше, переходьте.
Тримаю.
Тримаю.
М? Молодці! А тепер нарешті поїхали далі.
Дітки, виходьте.
Вау!
Ні, ні, ні. Спочатку перевірка. Ні.
О.
О, ні.
О.
Мімі.
Я хочу бути вищою.
Можливо, спробуй інший спосіб.
О! Доброго дня, пані єдиноріг.
Вітаю.
Добре.
Ага.
О! О! Дайте но ще раз перевірю. <gasps> Мімі.
Ой-ой.
Хм.
А?
Ага.
А?
Ага. Урі!
О! О!
Ого.
О!
А?
Ліворуч.
Ой!
Файно. Тепер ідемо прямо. Ой.
Хм.
Хе-хе.
Хм.
Мені треба до вбиральні.
А? Що?
Нічого.
Ну, гаразд.
Йо.
А? Мені потрібна допомога.
Так.
Добре.
Вау, так. Ха-ха-ха. Оу. Ха-ха. Ха-ха.
Ге.
Вперед головою!
О!
Все гаразд.
О!
О!
Вау! Що це таке?
О, я знаю. Це лампа з джином, який виповнює бажання.
Що?
Привіт! Я Джин.
Ова!
У вас є три бажання.
Ура! Чур я перший. Я хочу, щоб у моїх кишенях ніколи не закінчувалися цукерки.
Ого! Ха-ха!
А? М? М? О? Ха-ха! Класно!
О!
Гарна спроба, Тео, але дивись, як потрібно. Я буду другим. Мені не треба багато. Я хочу одну, але велику цукерку.
О! А!
Йо-хо. Хе-хе. О, допоможіть.
О.
Допоможіть. О, а. Ай-ай-ай. Хе.
Тепер моя черга. Нам більше не потрібно стільки цукерок.
О.
У вас залишилось по два бажання.
Я хочу стріляти льодом. Єй! Ха-ха-ха! Вау! Вау! Ха-ха-ха! Ха-ха! А? А я хочу вміти все нагрівати. О! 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 Ха-ха-ха!
Ха-ха-ха-ха.
Єпі! Ой. Ха-ха.
Дивись!
Ой.
А?
О.
Я хочу, щоб у хлопців не було більше суперсил.
О.
О? О?
Ми зовсім не вміємо загадувати бажання.
У вас лишилось по одному бажанню.
Ми хочемо, щоб ти з нами погрався.
А, я не можу гратися, бо повинен постійно виконувати бажання.
О! Ми хочемо, щоб
ти більше не виконував бажання і був вільним.
О!
Лови!
Ха-ха.
Ого!
Так.
Мімі, нам час додому.
Дивись, ми знайшли лампу Джина.
О, напевно, це стара лампа, яку хтось загубив, але, здається, я вмію виконувати бажання.
Оце так.
А? М? А?
Круто! Чудово!
Ура! Ми їдемо в парк атракціонів! О,
так, клас!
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 Парк атракціонів відміняється. У тата робота. Вибачте, діти. Муа.
Мімі, не засмучуйся. Ми зробимо свій парк атракціонів.
Наш парк атракціонів?
А-а.
Ого!
Е?
Хм. Ха-ха-ха-ха.
Але як нам тепер потрапити вниз?
А це якраз другий атракціон. Хмарковий спуск.
А? А?
Ха-ха-ха.
Оце так так!
Я лечу.
Я теж.
Хмаркова солодка вата. Це атракціон «Запалюємо зірки».
Запалюємо зірки.
Запалюємо зірки.
О. Вау! О. Як класно! Супер!
Чудово! Яка краса!
Яка краса!
Вже пізно, парк зачиняється. До нових зустрічей.
Бувай, Віллі! Хто спіймає?
Ах. Пане єдиноріг, маєте зробити усі ці справи. Ага. А?
Тепер я.
А?
Наздоганяю.
У. Хм.
Ось так.
Опа.
А можна я пограю з вами?
Можна?
Так.
А тепер оглядове колесо.